Наш хребет – наша опора, але іноді він нагадує про себе не найкращим чином. Сколіоз, кіфоз, лордоз – всі ці слова ми чули у школах на медичних оглядах. Але чи дійсно ці стани настільки поширені і настільки небезпечні? Сьогодні у медичному хабі ми говоримо про здоров'я спини разом з реабілітологом Євгеном Василенком.
Євген Василенко, завідувач реабілітаційного відділення, фізичний терапевт, викладач кафедри фізичної реабілітації Дніпровського медичного університету. Лікар має досвід роботи в сфері фізичної реабілітації близько п'ятнадцяти років. Окрім класичних напрямків фізичної терапії, Євген Олександрович спеціалізується на корекції сколіозу різного ступеню у дітей та дорослих та є сертифікованим інструктором з терапії сколіозу за методикою Шрот.
Євгене, давайте почнемо з простого. Сколіоз, лордози, кіфози. Що це за стани і чим вони відрізняються один від одного?
Ну, в першу чергу, сколіоз – це хвороба, це діагноз. З сколіозом стикаються велика кількість підлітків, дітей та дорослих людей. Якщо ми говоримо про кіфоз-лордоз, то тут ми пам'ятаємо, що у хребта є звичайні фізіологічні викривлення, які так і називаються, там, кіфоз і лордоз викривлення. Але ці викривлення можуть занадто бути вигнуті в одну чи в іншу сторону, що тоді вже буде діагнозом. Тобто занадто, занадто вигнутий гіпер- або гіполордоз або кіфоз, це вже буде діагнозом.
А через що виникають ці вигини?
Збільшення вигинів або зменшення вигинів також є наслідком або хвороб, або до цих станів може бути схильність. Схильність може виникнути через генетику, або може бути некоректний, неправильний розвиток у дитини. Сколіоз так само це діагноз, який може бути вже результатом набутих станів, травм, або може бути схильність, генетика у дітей. Частіше за все, це не результат їх неправильної поведінки, а це все ж таки схильність до виникнення діагнозу.
Отже, хребет людини має природні вигини – шийний та поперековий лордоз, грудний кіфоз. Вони допомагають розподіляти навантаження. Проблема ж починається тоді, коли ці вигини стають надмірними.
Але ж найчастіше, пане лікарю, ми чуємо про сколіоз саме у підлітків, дітей. А чому саме у них це найпоширеніша проблема?
Ну, в першу чергу сколіоз виникає в період активного зростання. Це найчастіше. На це звертають увагу саме в той період у дітей, у підлітків, тому цим дуже багато займаються саме в цьому віці. Сколіоз може виникнути і пізніше, але на фоні інших хвороб. Це може бути хвороба, пов'язана з виснаженням стану кісток, хребців, травми, інші захворювання внутрішньої системи можуть бути. Але найчастіше це у дітей та підлітків.
Ми можемо бачити у своїх дітей загалом, вони часто сутуляться, сидять з кривою спиною, як їм зручно за столом. Це вже діагноз чи це просто така розслаблена поза?
Ми розглядаємо подібні ситуації як порушення постави. У дитини може бути порушення постави, є різні типи порушень постави, але це ще не сколіоз. Сколіоз – це чітко е, сформований вже стан, це діагноз, е, який не завжди залежить від подібних ситуацій. Дуже часто на прийом потрапляють сім'ї, діти з батьками, які діти, які я бачу, от на вираз обличчя у них навіть такий, що типу вони винуваті в тому, що вони прийшли не такі, як повинні бути. Я дуже часто їм акцентую увагу на тому, що ви не винні в тому, що у вас сколіоз. Те, що ви, можливо, там неправильно сиділи, це могло бути порушенням постави, але не таким станом, як у вас зараз. Батьки часто звинувачують дітей, я ж казала, я показувала, сиді рівно.
Так простіше?
Можливо, але діти в цьому не винні.
Чи винен в цьому шкільний рюкзак?
Ну, шкільний рюкзак з тим обсягом знань, який в ньому є, можливо, прискорює, прискорює розвиток. Якщо це дійсно перенавантажений рюкзачок у дитини, це може бути занадто, але якщо немає схильності до сколіозу, це може бути як максимум тільки невеличке порушення постави, не сколіозом.
Про сколіоз, кіфоз і лордоз існує безліч уявлень. Одні правильні, інші ж справжнісінькі міфи, які тільки шкодять людині. Давайте разом із нашим експертом розберемося, де ж правда, ну а де вигадка.
Сколіоз можна виправити, просто роблячи зарядку вдома.
Це міф. Просто роблячи зарядку вдома, ви ніколи не виправите сколіоз. Сколіоз – це діагноз і лікується тільки спеціальними методиками та спеціальними підходами.
Усі діти, які швидко ростуть, мають ризик сколіозу.
Це міф. Не всі діти мають ризик сколіозу, мають ризик саме ті діти, у яких є схильність. Схильність зазначається генетикою або певними вродженими вадами.
Сколіоз передається у спадок.
Це правда, сколіоз може передатися у спадок, все ж таки генетична складова в виникненні діагнозу є.
Хороший матрац може вилікувати викривлення.
Хороший матрац не вилікує викривлення, але викривлення, напевно, буде задавати менше дискомфорту.
Пане лікарю, якщо сколіоз доволі зрозумілий діагноз, ми розуміємо, як воно виглядає, є питання стосовно лордозу. Мені так здається, що зараз є наче як пропаганда навіть цього стану. В якому плані? Про що я кажу? В соцмережах дуже часто дівчата виставляють фотографії з такою позицією, яка вигідна, звісно, підкреслює їхні принади, але ти розумієш, що це, що це лордоз. Чи не це, знаєте, не сприяє такій популяризації цього стану, що дівчата, вони намагаються просто тримати так спину, так вигинатися і приводити це до погіршення, навпаки, зі спиною?
Ну, в такому ракурсі ми можемо прослідкувати, напевно, будь-який тренд. Що стосується форм тіла, що стосується зовнішнього вигляду, який може бути ризикований для там просто базового зігрівання частин тіла у дівчат, наприклад, там занадто короткі спідниці чи щось подібне взимку. І так само положення спини – це нездорова тема. Звичайно, що це популяризує серед підлітків подібні вихідні положення. Це прослідковується певним чином. Там задвинутий таз вперед, занадто гіперлордоз, занадто випрямлена спина. Це, якщо питання в тому, чи це впливає на підлітків, чи це може бути знято як алгоритм поведінки, якась поведінкова модель, і чи це буде мати наслідки, ну, я думаю, буде. буде. Будь-яка така реклама неправильних положень, вона в будь-якому разі зіграє свою негативну роль.
Ви просто казали про те, що може привести, наприклад, до появи от збільшення вигинів. І, тобто, я можу це зробити навіть за власним бажанням, просто тому що мені подобається, як виглядають дівчата, якщо я так буду ходити, я...
Тут я хотів би заакцентувати увагу на тому, що є певні типи, є певні стадії, певні діапазони, де ми можемо вплинути на погіршення ситуації. Якщо у нас немає схильності, ми зрушимо ситуацію щодо лордозу не занадто сильно, але ми можемо її зрушити. Якщо це схильність, якщо це діагноз, то рівень лордозу, кіфозу, збільшення, зменшення кривизни буде суттєво все одно відрізнятися від тих, які ми можемо зробити самі собі за рахунок неправильних положень тіла.
Давайте тоді далі. Як людина може зрозуміти, що в неї є проблеми? Чи достатньо просто подивитися в дзеркало?
Це дуже важливе питання. Частина сімей до нас звертаються з запущеними станами тільки через те, що батьки в певний проміжок часу втрачають контроль над тілом дитини. Коли дитина переходить до більшої такої самості, самостійності, починає самостійно вже там жити, вдягатись, перевдягатись, митись і так далі, десь там якийсь перехід до середнього шкільного віку, Дійсно, це співпадає з періодом активного зростання, і коли ми могли б допомогти краще, ми цей період втрачаємо тільки через те, що немає контролю візуального у батьків. Дитина сама собі так якісно, скоріш за все, не подивиться, як повинна. Відповідь на ваше питання, в першу чергу, це візуальний контроль. Якщо ми бачимо е, зміну положень е, рівня по лінії плечей, по лінії кісток тазу, по е, симетрії е, реберних частин, е, зі спини я вже не кажу, дитина сама собі не побачить. Це ті точки, які можна контролювати. Дуже важливо, щоб батьки звертали на це увагу. Я зараз не буду акцентувати увагу на тому, що профоглядів немає в школах, в лікарнях. Дуже рідко, коли це передбачають. Звертаються вже, як нам би не хотілося, але з наявним сколіозом дуже часто. І дуже часто це вже той рівень, коли треба оперувати.
Навіть так.
Навіть так.
Ви вже зазначили рентген, тобто вам, як лікарю, теж мало просто огляду, треба якісь функціональна діагностика.
Огляд – це дуже важливо. На огляді ми можемо чітко побачити, чи є червоні прапорці для того, щоб скерувати на рентген. Ми можемо провести сколіометрію спеціальним приладом, який чітко дасть нам зрозуміти, що рентген обов'язково треба зробити. Звичайно, якщо ми бачимо занадто сильні зміни, ми вже розуміємо, що тут, скоріш за все, є сколіоз. Але на рентгені вимірюються чітко кути сколіозу, зазначається рівень ураження відносно самого хребця, чи це декілька викривлень, чи це одне головне викривлення. Зробити правильний рентген дуже важливо. І, на жаль, таких якісних рентгенів у нас не так то і багато, які можуть зробити правильний, якісний знімок, а не такий обмежений, не чіткий, як дуже часто приносять батьки. І, на жаль, приходиться перероблювати. Таких знімків, в роботу брати такі знімки неможливо.
Шановні глядачі, а зараз ми вирішили провести невеликий експеримент. Я попрошу пана Євгена подивитися на мою спину, сказати, чи все зі мною в порядку, може я чогось про себе і не знаю, і головне, як мені далі жити. Що мені робити?
Ну, добре. Ну, в першу чергу, якщо є питання перевітрити спину, то огляд – це одна з складових такої консультації. Зазвичай, звичайно, я ж спитав би вас, які скарги у вас є, ви б щось описали.
У мене є скарга. Мені здається, що коли я стою, у мене одне плече вище за інше, і мене це дратує.
Може бути така людина до нас може звернутися і сказати, що її нічого не турбує, але вона не так виглядає, як їй хотілося би. Може таке бути. Якщо скарга тільки на візуальну складову, я би спочатку подумав про стан м'язів, про рівень напруження по деяким м'язам і їх би перевірив.
Це робиться не тільки оглядом, я би такого пацієнта і запросив би на кушетку, пропальпував, ми, можливо, зробили б деякі тестові рухи. Те, що ми можемо зробити зараз в дану мить, то, звичайно, я попросив би вас зробити декілька рухів, якщо ви не проти.
Давайте.
Я попрошу вас стати рівно переді мною, і я хочу впевнитись дійсно, чи є певна асиметрія. Я в ній впевнився. <laughs> І тепер я, звичайно, перевірю не тільки плечовий рівень, я перевірю і рівень реберної частини, рівень тазової частини. І е, поверніться, будь ласка, спиною до мене. Кути та краї лопаток. І знову ж таки тазової частини. Е, тепер, будь ласка, поверніться до мене. Я переконався, що скарги дійсно актуальні, тобто ми можемо говорити про те, що ваш запит е, має е, певні е, все ж таки актуальні речі. Зробіть, будь ласка, декілька рухів. Руки покласти, покладіть так і нахиліться в одну сторону і в іншу сторону. Я зазвичай пацієнтів питаю, як вони відчувають, чи однаково вони відчувають цей рух.
Все чудово. Однаково.
Ми зробимо з пацієнтами рухи на поворот корпуса. Добре, і в іншу сторону. Тепер те саме тільки з зафіксованим тазом, тобто не повертайте таз. І прокоментуйте, як ви відчуваєте різницю.
Ну, мені здається, що в правий бік я більш скута.
Вся інформація, яку я чую від пацієнта, вона потрошку мною накопичується, фіксується, але тільки потім я буду робити певні висновки, формувати гіпотезу, що можливо не так і що робити далі. Я пацієнта попрошу нахилитися назад, трошки нахилитися вперед. Якщо немає суттєвого дискомфорту, якщо немає суттєвого ризику щодо того, що ці рухи шкідливі для пацієнта і травмуючі, ми можемо працювати тільки в напрямку тоді коригувальної фізичної терапії. Тобто, якщо немає суттєвих порушень, ми просто у вас е, несуттєві порушення, які можна коригувати за рахунок спеціальних вправ, які сформують звичку в вашому тілі тримати положення частин тіла так, як вас це задовольнить.
У мене не суттєві порушення. А ви покажете декілька вправ?
Одна з цих вправ, яка може допомогти розвантажити тіло та скоригувати стан м'язів, це вправа зірочка. Коли ми ставимо пацієнта в положення ноги трошки ширше, ніж це звичайне положення, руки у пацієнта витягнуті в сторону, і наша задача нахилитися так, щоб розтягнути м'язи з одного боку. Ми нахиляємо пацієнта таким чином, щоб він витягувався верхньою рукою І дивився в напрямку верхньої руки. За рахунок цього руху м'язи з цієї сторони в натяжінні та в певному тонусі. Ми такий рух будемо повторювати декілька разів, і пацієнта це дуже якісно розвантажує та нормалізує тонус в бокових м'язах. Ми будемо призначати вправи пацієнту і для передньої частини тіла, і для задньої частини тіла. Наприклад, для передньої частини тіла може бути вправа, яка пов'язана з невеличким розгинанням. Ми попросимо пацієнта зробити крок назад, не міняючи положення тазу, і обидві руки підняти вгору над головою і зробити невеличкий прогин в грудному відділі хребта. І ми таке положення будемо змінювати кожен раз на кожну ногу по декілька повторень. Наш пацієнт робить всі вправи не поспішаючи, повільно, для того, щоб його тіло звикало до інших вихідних положень, до розправлення плечової зони. В кожній вправі фізичний терапевт вчить пацієнта не тільки формі вправи, а і тому, як правильно її виконувати. Ті дві вправи, які я показав, вони мають е, свої правила виконання. Кожен пацієнт буде робити це по-різному. В зірочці є певні помилки, які я буду виправляти по ходу виконання вправи. Або швидкість виконання, або форма, або положення плеч, тазу, голови. І так в кожній вправі треба дуже чітко коригувати, як правильно робити. Тоді буде ефект.
Те, що ви показуєте, виглядає доволі просто і, як завжди, в прості речі не дуже сильно віриш. Набагато більш ефективно виглядає, знаєте, оця методика, коли приходиш до певного спеціаліста, який дуже сильно тебе скручує, все хрустить, він тобі чимось там ще вибиває хребці, і здається, що так можна швидше покращити результат.
Ну, якщо питання в тому, е, наскільки якісно працюють ці агресивні методики, які ми часто зустрічаємо зараз в мережах, то в першу чергу, е, в першу чергу я хотів би прокоментувати, що фізичний терапевт працює за рахунок двох основних механізмів. Тобто це або мануальні методи втручання, або фізичні вправи. Ми використовуємо і мануальні методи для того, щоб скоригувати положення тіла, м'язи, суглоби, тобто ми з цим працюємо руками також. Я показав дві легкі вправи, які пов'язані з тим, щоб пацієнта навчити правильно рухатись і виправити трошки стан м'язів певних ліній тіла. Якщо ми працюємо В цьому напрямку. Я також згадую, що ми намагаємося працювати науково-доказово. Тобто ми спостерігаємо за тими методами, за тими підходами, які на сьогоднішній день все ж таки мають певну юридичну базу, певну наукову базу. І ми можемо спиратися на ці протоколи, ми можемо казати, що ми працюємо так, як це нам рекомендують. Коли ми дивимося те, що е, з'являється в мережах, те, що має мільйони переглядів, ми дивуємося і е, в першу чергу ми замислюємося, а може дійсно є такий легкий вихід з ситуації? Може ми можемо сходити до людини, яка нас скрутить, поставить все на місце, і ми заживемо далі своїм неправильним життям. Так всі хочуть. Але, на жаль, немає легких виходів з ситуації. Дуже рідко, коли методи одного прийому спрацьовують, вони є, але вони рідко спрацьовують. Частіше наша задача усунути больовий синдром, допомогти пацієнту навчитися його уникати далі, скориговувати стан його тіла, і це системні, регулярні заняття.
Сколіоз, кіфоз, лордоз – не вирок, якщо вчасно звернути на них увагу та взяти відповідальність за своє здоров'я. Наш хребет – це каркас, на якому тримається все тіло. Тож бережіть його, робіть вправи та хоча б один раз на рік відвідуйте спеціаліста.